Це перелік проєктів рішень міськради, внесених для попереднього розгляду виконкомом, і перелік проєктів рішень, внесених на розгляд виконкому виконавчими органами міської, міської ради. А, відповідно, чи є в когось зауваження, заперечення щодо запропонованого порядку денного в цілому? Якщо нема, прошу тоді голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Так, переходимо до е, розгляду, до попереднього розгляду, до проєктів рішень міськради. А, відповідно, фінансово-бюджетні питання. А, Доповідачі Міллер, Павлюк, Підлубний, Ткаченко. Питання, відповідно, з першого до шостого. До шостого. Чи є в когось зауваження, заперечення щодо запропонованих е, питань попереднього розгляду? Немає, тоді прошу голосувати, шановні колеги.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Наступне, е, наступне це питання програм галузей і, і сфер. мі- Дякую. Розвитку галузей і сфер міського господарства. Доповідачі Коробов, Литвина, Маковцев, Павлов, Підлубний, е, Сушко, Файфер, питання з сьомого до чотирнадцятого. Чи є в когось якісь зауваження, заперечення? Якщо немає, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний, наступний блок питання комунальної власності. Доповідачі Бабський, Коробов, е, Мішков, Павлюк, Підлубний, е, Пономарьов, е, Пригожин, е, Чорний. Е, Під питання з п'ятнадцятого по п'ятдесят дев'яте. Чи є в когось зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний блок – організаційні питання, кадрові питання. Питання ж, а, доповідачі Литвин, Луденський, Підлубний, Пономарьов, е, Сушко. Питання з шістдесятого до шістдесят сьомого. Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. І наступний блок – це питання земельних відносин. Доповідач Мовшин Дмитро Ілліч, питання з шістдесят восьмого по сто вісімдесят четвертий. Якщо немає ось заперечень, е, пропозицій, немає, прошу голосувати, шановні колеги.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Переходимо до розгляду питання виконкому. Отже, доповідач Підлубний Едуард Станіславович, перше питання – затвердження протоколу засідання комісії з питань формування пропозицій щодо потреби щодо спрямування коштів субвенції з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту і забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу. А, чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати. Скільки там?
Вісім. Вісім за.
Вісім за, рішення прийнято. Дякую, Сушко Ксенія Анатоліївна. Питання друге про затвердження фактичних мереж класів, груп та контингентів здобувачів освіти закладів загальної середньої та дошкільної освіти на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Коробов Дмитро Васильович про затвердження фінансового плану на двадцять п'ятий рік ка пе Дніпрометробуд Дніпровської міської ради. Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Павлюк Юлія Олександрівна про внесення змін до рішення виконкому про затвердження фінплану на двадцять п'ятий рік ка пе Дніпровська муніципальна енергосервісна компанія. Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Янушкевич Тетяна Вацлавівна про внесення змін до рішення виконкому про проведення громадських робіт у двадцять п'ятому році. Чи є зауваження, заперечення?
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Мороз Руслан Валентинович. Питання шосте про вжиття заходів щодо усунення порушень правил благоустрою території міста Дніпра. Чи є зауваження? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Волок Дмитро Володимирович, питання з сьомого по двадцять п'яте. Це присвоєння житловим будинкам, господарським спорудам е, адрес. Питання з сьомого до шістнадцятого. Внесення змін до рішення виконкому щодо присвоєння житловому будинку адреси по вулиці Чорноліській. Присвоєння житловим будинкам адрес з вісімнадцятого до е, двадцять першого питання. Внесення змін до рішення виконкому щодо надання дозволу ТОВ «Афро- «Агрофудлогістик» на проектування та будівництво виробничо-складської будівлі. Надання дозволу ПРАТ М Т Ц е, та Теніс-центр на проектування та будівництво відкритих басейнів, допоміжних будівель та споруд. Е, Надання дозволу ТОВ «Клаб Девелопмент» на проектування та будівництво комплексу побутового обслуговування населення по вулиці Макарова. І надання дозволу ТОВ «Дніпропрес-Сталь» на проектування та реконструкцію сталеливарного цеху по проспекту Богдана Хмельницького, сто тридцять дев'ять. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати, колеги.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. На цьому порядок денний вичерпано. Я всім вдячний за участь е, в роботі виконкому. Хто бажає завтра на сесію, може приходити, приєднуватись онлайн. Якщо є таке бажання, всім е, бажаю мирного неба над головою, всього-всього найкращого. Приємно було вас бачити і до наступного вівторка, якщо не станеться щось.